Вітаю усіх на моєму каналі! Сьогодні до вашої уваги я пропоную дуже смачну, легку в приготуванні ідею для вечері. А саме пропоную приготувати свинину, запечену з яблуками. Нам потрібно філе свинини, соєвий соус, кисло-солодкі яблука, імбир, гірчиця, мед, чорний перець та трошки рослинної олії. От побачте, цей смак принесе вам комфорт та затишок. Отже, приступимо до приготування. Свинину нарізаємо медальйонами шириною приблизно 1,5 см. Свинина буде маринуватися у дуже смачному маринаді. Для цього ми з'єднуємо імбир, соєвий соус, мед та гірчицю. Ретельно перемішуємо. Викладаємо у маринад підготовлену нарізану свинину та залишаємо на деякий час. У мене м'ясо маринувалось приблизно годину. Далі медальйони викладаємо на розігріту сковорідку та підсмажуємо з обох сторін до рум'яності. Посмажили медальйони та залишили їх трошки відпочити. Переходимо до підготування яблук. Відбірні кисло-солодкі яблука нарізаємо товстими роделками. Виймаємо серцевину та підсмажуємо їх з обох сторін до рум'яності на тій же сковорідці, що смажили м'яско. Процес та фази приготування я люблю подати дуже-дуже детально. Ось так все виглядає. Маю надію, що все зрозуміло. Якщо виникають нюанси, звертайтеся, пишіть, буду рада допомогти.
І так, все посмажили, підготували, а тепер монтуємо у форму для запікання. На низ викладаємо яблука, зверху вкладаємо наші медальйони, поливаємо соусом, який утворився, доливаємо ще трошки водички, закриваємо фольгою та ставимо у духовку запікатися. У духовці я залишила приблизно півгодини при температурі 190 градусів. І ось така смакота у нас вийшла. Духмяна, ароматна, ніжна, соковита. Раджу приготувати, порадуйте своїх близьких. Дуже-дуже вдячна за увагу, за перегляди, за підтримку, за гарні теплі слова. Усім миру та добра. До нових зустрічей!